Традиційно у цій порі ми поговоримо про головні події вівторка, 10 серпня. У студії для вас працюватиме Люба Яворська. Вітаю! Нічна негода. З 9 на 10 серпня Львівщиною пройшов буревій з грозою. Сильний вітер пошкодив лінії електропередач. Через це знеструмили 21 населений пункт. На щастя, Стрийському району великої шкоди буря не завдала. Більше постраждали Жовківський та Пустомитівський райони. Наразі майже всі лінії електропередач відремонтували. Село без школи. Цього року на Львівщині 1 вересня не відчиняться двері 11 шкіл. Про це сьогодні розповіла заступник начальника головного управління освіти і науки Львівської ОДА Богдана Біляк. За її словами, у цих школах навчалося всього 55 учнів. Така невтішна ситуація з дітьми шкільного віку у Радехівському, Дрогобицькому, Самбірському та Турківському районах. Для того, аби закрити школу, потрібна згода громади. Наразі залишається без свого навчального закладу два села Самбірського району. Зовсім інша ситуація у нашому місті. Зараз триває підготовка до навчання. Школи завершують ремонти для того, аби 1 вересня діти сіли за нові парти в оновлених класах. Як відбуваються останні приготування до Дня знань, бачила Світлана Кренців.
До початку навчального року залишились лічені дні, доки школярі насолоджуються літом, у стрийських школах кипить робота. Директор сьомої школи Ярослав Білінський зараз у відпустці, та тільки відпочивати ніколи. На роботі він з 9 ранку до 6 вечора, адже у його навчальному закладі ремонт. Нові зміни, які 1 вересня чекають на учнів, видно неозброєним оком. Тут 46 вікон замінили на нові металопластикові. На це із міського бюджету виділили 50 тисяч гривень, які школа вже освоїла. Та це не єдине, що вдалося зробити влітку. Ярослав Білінський показує лінгафонний клас, який обладнають новими партами та спеціальною технікою, завдяки якій діти зможуть через мікрофон та навушники спілкуватись із вчителем та легше сприймати навчальний матеріал. Для такої справи у класній кімнаті зробили повний ремонт.
Завтра вони привозять сюди, монтують, підключають все і нам здають повністю готовий клас до використання. Ми тільки тут зробили ремонт. Тут був проведений повністю капітальний ремонт. Замінена вся електропроводка, побілка зроблена, стеля, освітлення.
Нове обличчя чекає і шкільну їдальню. За 20 тисяч гривень, виділених із міського бюджету, тут відремонтують стелю, поміняють вікна та опалення і вкриють підлогу новою плиткою. Особливо директор сьомої школи радіє новим партам, які вдалося закупити для цього класу. Виготовляли їх не у Львові, а в нашому місті. Так, каже, набагато дешевше, тим паче, що спонсором покупки є батьки.
Ми дуже задоволені цими партами, гарний дизайн і ціна набагато дешевше, ніж у Львові. Один стілець обходиться 100 гривень. У Львові такий стілець коштує 156 гривень.
Несподіванка чекає і на школярів восьмої школи. Тут вчителі зустрічатимуть дітей через новий вхід. За виділені з міського бюджету 50 тисяч гривень дирекція закладу придбала 26 металопластикових вікон та нові двері. Залишилось тільки прибрати у класах та доробити відкоси. Світлана Кренців, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Свій до свого по своє на другому Трускавецькому міжнародному фестивалі телевізійних фільмів особливу увагу акцентуватимуть саме на вітчизняному кіно. Про це розповіла головний спеціаліст відділу культури Трускавецької міської ради Зоряна Петрас. За її словами, фестиваль кіно «Трускавці» став справжнім проривом для курортного міста. І хоч не все вдалося досконало, як хотілося б, але його проведення свідчить про бажання організаторів заходу посприяти розвитку трускавцям та українського кіно. 8 автомобілів з підробленими техоглядами виявили вчора інспектори ДАІ. В усіх випадках фальшиві документи вилучали, а недобросовісних водіїв відправляли у місцеві відділи міліції. Крім того, траплялися власники несправжніх водійських документів. Стрийський вибір 2010. Закінчився перший етап проекту «Стрийський вибір 2010». Разом з вами ми сформували список ймовірних кандидатів на посаду міського голови міста Стрия, вибори якого відбудуться 31 жовтня 2010 року. До нього увійшли Бурій Володимир Олексійович, Дмитришин Василь Федорович, Карпінський Зиновій Євстахович, Ковальчук Сергій Миколайович, Кухар Євген Володимирович, Михайло Віталій Васильович, Турчин Євген Ярославович, Чергавий Віктор Ярославович, Шрамов'ят Роман Євстахович. Всі прізвища в списку подані в алфавітному порядку. Сьогодні стартує другий етап проекту голосування по кандидатурах. Список ймовірних кандидатів ми розбили на три трійки, теж за алфавітним порядком. До першої трійки увійшли Бурій Володимир Олексійович, Дмитришин Василь Федорович та Карпінський Зиновій Євстахович. Голосування за них відбуватиметься 10 серпня до 19 години 12 серпня. До другої трійки увійшли Ковальчук Сергій Миколайович, Кухар Євген Володимирович та Михайло Віталій Васильович. Голосування за них відбуватиметься з 13 серпня до 19 години 14-го. До третьої трійки увійшли Турчин Євген Ярославович, Чергавий Віктор Ярославович та Шрамов'ят Роман Євстахович. За них голосування відбуватиметься з 16 серпня до 19 години 17 серпня. Ми пропонуємо вашій увазі першу трійку ймовірних претендентів на посаду мера Стрия. Проголосувати за кандидата, який вам найбільше імпонує, ви маєте змогу до 12 серпня. Голосування закінчиться о 19 годині. На підтримку Бурія Володимира Олексійовича телефонуйте на номер 093 399 99 51. Дмитришина Василя Федоровича телефонуйте на номер 093 399 99 52. Карпінського Зиновія Євстаховича телефонуйте на номер 093 399 99 53.
Проголосувати можна, зателефонувавши безкоштовно з міського стаціонарного телефону. Щоб ваш голос був зафіксований, вам потрібно почути більше ніж один гудок. З одного номеру можна проголосувати тільки один раз. Якщо з вашого телефонного номеру був здійснений дзвінок і ви спробуєте ще раз зателефонувати, система автоматично скидатиме ваш дзвінок і враховуватись він не буде. У випадку, якщо жоден із поданих цього разу ймовірних кандидатів у вас не викликає довіри, тоді чекайте чергового етапу голосування, де буде подана наступна трійка ймовірних претендентів на посаду міського голови Стрия. Якщо у вас виникли питання або ви не зрозуміли почуту інформацію, ознайомитись з нею ви маєте змогу на сайті kompas.telelan.com.ua. Долучайтесь до нашого спільного проекту, адже ми самі обираємо своє майбутнє. Таким було останнє повідомлення цього випуску. Ще раз його переглянути можна на сайті telelan.com.ua, а я прощаюся з вами до завтра. До побачення.
Майбутнє починається сьогодні. Зараз же розпочинаємо черговий випуск спортивних новин України та світу. В студії працює Олег Филик. Мої вітання. Сьогодні до вашої уваги. Відлуння війни на Львівському стадіоні. На території будівництва стадіону до Євро виявлено бомбу. Про нове придбання ФК «Карпат» та драматичні пологи на футбольному полі. Все це і не тільки вже за мить. Карпати підписали В'ячеслава Чечера. Колишній капітан донецького «Металурга» В'ячеслав Чечер віднині захищатиме кольори львівських «Карпат». 30-річний центральний захисник, вихованець миколаївського футболу. У 15-річному віці він перейшов до школи Дніпропетровського «Дніпра», а згодом підписав перший професійний контракт із криворізьким «Кривбасом». Дебютував у вищій лізі у 19 років. У 2001 році Чечер перейшов до складу донецького «Металурга», де провів майже 10 років. Є у В'ячеслава й досвід виступів за збірну України. Тепер захисник приїхав до Львова, де виступатиме в новій команді під 70-м номером. На Євростадіоні у Львові знайшли міну. Учора у Львові на території будівництва стадіону до Євро при виконанні земляних робіт виявлено мінометну міну часів Другої світової війни. Про це повідомили в управлінні з питань надзвичайних ситуацій Львівської ОДА. Місце події огорожено, виставлено охорону. Спеціалістами піротехнічної групи 6-го спеціального регіонального центру швидкого реагування МНС України міста Дрогобича о 12:10 боєприпас вилучено та знешкоджено встановленим порядком. А от ісландський футболіст народив на полі. На щастя, не як наслідок львівської знахідки, а на радощах від забитого голу. Футболіст ісландського клубу «Стярнан» Халлард Орі Бьорнсон імітував народження дитини, відзначаючи переможний гол, забитий ним у матчі чемпіонату країни з клубом «Селфос». Бьорнсон засунув футбольний м'яч під футболку, зображаючи вагітну жінку, а потім ліг на газон, після чого партнери по команді допомогли йому народити. Стярнан обіграв «Селфос» з рахунком 3-2, причому кожен із голів футболісти Стярнана відзначали незвичайним способом.
А от у Києві стартує турнір пам'яті Валерія Лобановського. Сьогодні у Києві стартував восьмий за рахунком міжнародний турнір із футболу пам'яті Валерія Лобановського. Як і в минулому році, участь у ньому беруть молодіжні збірні. За почесний трофей посперечаються молодіжки України, Росії, Туреччини та Ірану. Фінальний поєдинок турніру відбудеться 11 серпня. Гра пройде у Києві на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. Російські вчені вважають Миколу Валуєва генетичним мутантом. За запевненнями вчених генетиків, російський боксер-чемпіон Микола Валуєв – справжня генетична аномалія. У першу чергу зміни в геномі боксера викликали такий великий ріст спортсмена. Крім того, змін могли зазнати кісткові тканини і м'язи, заявив один із провідних генетиків Росії Олег Глотов. Уся його конструкція тіла пов'язана зі змінами в генетичному коді. Це не впливає на здоров'я, навіть навпаки, допомагає йому досягти високих результатів у спорті, додав генетик. І на цій генно-модифікованій новині наш випуск завершується. З вами був Олег Филик. Нагадаю, все в нашій владі, коли у владі всі наші. Будьмо свідомими, адже це наша країна і наше життя. Щасти вам!
Завтра мінлива хмарність. Температура повітря триматиметься на рівні 27 градусів тепла в день. Вітер західний зі швидкістю 2 метри за секунду. Атмосферний тиск 736 міліметрів ртутного стовпчика.